Die Saat macht satt. Сівба робить ситою. Таке коротке речення, а ви бачите на цьому одному маленькому прикладі, як важливо вміти розрізняти довгі та короткі голосні звуки у німецькій мові. Привіт! Мене звати Ірися Ликович, я засновниця онлайн-школи німецької мови Deutsch für Aliens, німецька для прибульців, і нашою місією є навчити вас грамотно розмовляти німецькою. Тобто так, аби ви гордилися тим, що зуміли опанувати іноземну мову на такому високому рівні. Так, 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 саме про гордість мені йде мова. Вчити мову так, аби гордитися своїми знаннями, а не соромитися. Але сьогодні почнемо з дуже простого. Я розповім вам кілька дуже простих правил, які допоможуть вам розібратися, коли ми вимовляємо певні голосні звуки короткими, а коли довгими. Адже приклад Die Saat macht satt унаочнив нам потребу розібратися у цій темі. Отже, якщо у нас після А, Е, І, О, У стоїть одна літера, то звук перед нею буде довгий. Дивіться. Gut. Так. Так, не так або gut, а подовжено вимовляємо. Довгим буде голосний звук також у разі подвоєння літер. Тобто, якщо у нас одна біля одної стоять дві голосні літери. Дивіться. Saal, Meer, Boot, а не Saal, Meer, Boot. Так, Boot – це одна довга літера. Boot. Якщо після голосної стоїть літера Г, вона ще називається у німецькій мові німий звук Г, так, stummes H. Цю Г, тобто звук Г, ми не вимовляємо, але подовжуємо попередній голосний звук. Дивіться. Fahren, gehen, stehen, так, не fahren, gehen, stehen або stehen, gehen, fahren, а подовжено stehen. Тепер візьмемо літеру І. Вона вимовляється довго, якщо після неї стоятиме літера Е, яку ми не читаємо. Ось дуже гарний приклад на слові sie. Так, вона, sie. Не зі, не з, і, не зіє, а зі. Ні. Або ві.
Зрозуміли? А зараз поговоримо про короткі звуки. Якщо після наших А, Е, І, О, У стоять дві однакові літери, які позначають один і той самий звук, то голосний звук вимовляємо коротко. Дивіться, слово ліжко. Bett. Так, не бет, а Bett. Sperren. Не шперен, а sperren. Коротко. Давайте порівняємо, коли вимовляємо звук довгим, а коли коротким. Візьмемо такі прості два слова: просити і надавати. Просити в нас буде bitten, а надавати bieten. Бачите? Різниця є і дуже-дуже велика. Також короткими будуть голосні, якщо після голосного стоять кілька приголосних, які належать до кореня слова. Наприклад, Stuhl, так? Г, Л належить у нас до кореня слова Stadt. Не штат, а Stadt. Зрозуміли? Друзі, вимова – це основа гарної німецької. Саме тому на наших курсах для підлітків ми даємо багато тренувань правильної артикуляції, щоб ваша дитина почувалася впевнено в розмовах. Якщо ваша дитина вчить німецьку, але їй не вистачає практики, запрошуємо вас приєднатися до нашого курсу для підлітків, який, до речі, стартує вже в квітні. Усі деталі ви можете дізнатися в описі до відео. Ну а зараз нумо тренуватися. Дивіться, тут у нас є паличка для морозива, а тут у нас є слово «тихо». Як їх читати? Тут у нас є слово «середина», а тут у нас орендна плата. Як їх читати? Перше ми читаємо подовжено. Stiel. Так, паличка для морозива – це Stiel. А тихо – це still. Середина – це Mitte, а оренда – це Miete. Побачили і почули різницю? Ось у нас гребінець, а ось у нас прийшов або прийшла. Так, претеритум від слова kommen. Як ми це прочитаємо? У першому випадку це буде коротко come, а у другому подовжено kam. А тепер ускладнимо вимову і читаємо цілі речення. Ось вам речення, читаєте і записуєте себе.
А тепер я читаю. Wann ist man wahnsinnig? Так, wann коротко, man довго і wahnsinnig. Так, перший склад довгий ван і другий короткий sinnig. Ще одне речення. Вгадай, це пацюк чи миша? Rate mal. Ist das eine Ratte oder eine Maus? Так? Rate, вгадай, вимовляємо подовжено, а Ratte коротко. І наостанок ще одна порада. Щоб покращити вимову, я про це сьогодні вже говорила, спробуйте записувати себе на диктофон та порівнювати з правильною вимовою носіїв, або ж самі слухайте, і через тиждень-два ви вже помітите прогрес. Це допомагає справді помітити власні помилки та поступово їх виправити. Друзі, якщо вам було корисно, ставте вподобайку та пишіть у коментарях, яке правило стало для вас найбільшим відкриттям. А якщо хочете більше таких практичних вправ, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за новими відео і до зустрічі у нових уроках. Слава Україні!